Вітаю всіх присутніх. Сьогодні ми поговоримо про надання паліативної допомоги на Вінниччині. Перш за все, паліативна допомога – це медична допомога, яку мають отримувати люди, чиї недуги, на жаль, невиліковні. З початком повномасштабного вторгнення кількість пацієнтів з важкими невиліковними хворобами, на жаль, збільшилась, і ця тенденція продовжується. На жаль, ми маємо важких таких пацієнтів, в тому числі з числа наших захисників. Саме тому сьогодні ми ініціювали таку нашу зустріч, щоб поширити інформацію про надання паліативної допомоги у Вінницькій області. Тому що мета такої допомоги – це полегшення страждань пацієнта та покращення якості його життя. Основні принципи, які включаються до паліативної допомоги, це лікування болю, симптомів та психологічну підтримку. Насамперед я хочу зазначити, що як і отримання будь-якої медичної послуги, для отримання паліативної допомоги необхідно звернутися і отримати направлення від сімейного лікаря. І хочу наголосити, що вже вибір медичного закладу, як власне і будь-якої медичної допомоги, залишається за пацієнтом. Паліативна допомога надається мультидисциплінарною командою медичного закладу як у стаціонарних умовах, тобто безпосередньо в самому закладі, так і за місцем проживання чи перебування паліативного пацієнта. За потреби сімейний лікар може залучати мультидисциплінарну команду для консультацій, коригування або створення плану надання паліативної допомоги пацієнту. До складу мультидисциплінарної команди залучають медичних спеціалістів та фахівців різних спеціальностей, в тому числі і соціальних працівників, психологів. Також надання паліативної допомоги включає блок так званої немедичної допомоги. Це допомога може бути і юридична, також це може бути допомога від священнослужителів, капеланів, якщо ми говоримо про військовослужбовців тощо. У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство охорони здоров'я України удосконалило порядок надання паліативної допомоги. Фахівці мультидисциплінарної команди забезпечують надання спеціалізованої паліативної допомоги пацієнту та навчають членів його сім'ї або інших осіб доглядати за паліативним хворим. Я хочу зазначити, що сьогодні в плані якраз надання паліативної допомоги окремий блок складає в себе навчання, яке необхідно пройти таким людям, рідним, близьким або іншим особам, які здійснюють догляд. І це навчання може включати різний комплекс заходів від здійснення внутрішньовенних ін'єкцій до догляду за пролежнями і так далі.
Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік загальна паліативна допомога фінансується Національною службою здоров'я України в рамках кількох пакетів. Це первинна медична допомога і спеціалізована в рамках пакетів стаціонарна паліативна допомога дорослим і дітям та мобільна паліативна допомога дорослим і дітям. Я хочу наголосити на тому, що фінансування таких пакетів Національною службою здоров'я України говорить про те, що незважаючи на те, чи ця допомога надається сімейним лікарем, чи в стаціонарі, чи на виїзді мобільною бригадою, ця допомога надається пацієнту безкоштовно, а сплачується за рахунок коштів державного бюджету Національної служби здоров'я України. У Вінницькій області затверджено регіональну мережу паліативної допомоги та визначено центри координації регіональної мережі паліативної допомоги за напрямками. Подільський регіональний центр онкології для дорослого населення, Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня для дитячого населення. У нас працюють також три заклади, які надають монопрофільну, тобто за одним напрямком, стаціонарну паліативну медичну допомогу дорослим та дітям. Це Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені Ющенка, Подільський регіональний центр онкології та клінічний центр інфекційних хвороб. Також на Вінниччині працюють тридцять п'ять лікарень, які надають багатопрофільну стаціонарну паліативну медичну допомогу дорослим та дітям. Мобільну паліативну допомогу монопрофільну, тобто з одного напрямку, надають Подільський регіональний центр онкології. Нагадую, що мобільний – це мобільні бригади, які виїжджають до пацієнта. Також Вінницький обласний клінічний шкірно-венерологічний центр та Вінницький обласний ендокринологічний центр. А також шістдесят дев'ять закладів, з яких центри первинної медико-санітарної допомоги, тобто ми говоримо про ті заклади, які надають паліативну допомогу сімейними лікарями як дорослим, так і дітям. Наголошую, що знайти медичний заклад, який має заключений пакет, тобто що забезпечить вам безоплатне надання паліативної допомоги, можна як на веб-порталі Національної служби здоров'я України у розділі «Є дані», а також можна зателефонувати за номером шістнадцять сімдесят сім, і оператор допоможе вам визначити найближчий для вас медичний заклад, який може надати вам паліативну допомогу. Користуючись нагодою, я хочу назвати кілька телефонів, Для того, щоб можна було отримати консультацію від тих закладів, де надається спеціалізована паліативна допомога, це Подільський регіональний онкоцентр нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят п'ять двадцять чотири шістдесят, Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, кол-центр за номером нуль сімдесят три двісті п'ятдесят вісім дев'яносто три п'ятдесят один та Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка нуль вісімсот двісті дев'ятнадцять триста дев'ятнадцять. Шановні вінничани, гості нашої області, ті особи, які перемістились до нас і проживають на нашій території, я хочу вкотре наголосити, що, і користуючись нагодою, що медична допомога, яка надається в закладах охорони здоров'я нашої області, вона надається незалежно від того, чи ви проживаєте і зареєстровані у Вінницькій області, чи ви просто перемістились сюди безкоштовно. Насамперед для цього потрібно, наголошую, направлення сімейного лікаря. Будьте здорові, користуйтеся нашою медичною допомогою. Я впевнена, що ми зможемо допомогти пройти цей складний період якомога комфортніше та безболісніше для наших пацієнтів. Дякую.